Тобто дитина себе справді не просто приймала, а любила.
Для того, щоб е, привити любов до будь-чого, потрібно докласти зусилля, зусилля якихось, правильно? Якщо ти хочеш, щоб дитина любила собачку, кішечку, себе, будь- будь-що, нам потрібно закладати в дитину це. І це перше і головне, що потрібно робити батькам. Донести своїм дітям, що тіло – це аватар, який тобі дається, отак я кажу своєму сину, тобі дається один на все життя, ти його замінити, купити не можеш. Тому як ти будеш до нього ставитись, так ти і проживеш своє життя. Будеш до нього хибно відноситись, псувати його, неправильно харчуватись, курити і так далі. Просто воно тобі відгукнеться тим самим. І у тебе будуть проблеми. Тому любов до тіла як цінність наявності тіла. Це перше.
Так.
Друге. Відсутність критикування і порівняння з іншими дітьми. Дуже багато батьків починають звертати увагу на якісь недоліки, які їм, здається, є у їхніх дітей. У тебе ніс, як у діда, у тебе живіт, як у баби якоїсь чи тітки, вуха якісь не такі і так далі.
Угу.
Та?
Угу.
Тобто батьки самі навіть е, іноді підсвідомо закладають ось цей ем, низьку самооцінку через порівняння з якимось, наприклад, родичами.
Або там, коли дитині кажуть, ой, ти мій там Вінні-Пух.
Та, пірож, пірожечок там.
Пирож... Так, пиріжок.